Сервіс страхування polis24.com.ua пропонує медичне страхування для виїзду за кордон України. Ми працюємо більше 15 років. І зараз протягом найближчих пару хвилин ми покажемо, як просто і зручно можна оформити поліс медичного або туристичного страхування для виїзду за кордон України. По-перше, необхідно сказати, що страхування подорожуючих з країн, які не входять в ЄС, зокрема України, обов'язкове для того, щоб їздити в країни Європи. Але не тільки, в деякі країни неможливо в'їхати без полісу, його можуть перевіряти. Це зробити зручно і відносно недорого, тому рекомендуємо. Оформлення полісу передбачає умовні 5 кроків, де перший крок – це розрахунок вартості полісу. По-перше, необхідно поставити дату початку дії полісу. Дата початку – це дата перетину кордону України на виїзд з України. Наприклад, це буде 10.08.2025. Далі необхідно поставити термін перебування за кордоном. Наприклад, це буде 30 днів перебування. Програма автоматично рахує закінчення дії. Таким чином можна перевірити. Якщо це буде 29 днів, то буде інша дата. Що таке мультивіза? Мультивіза – це можливість подорожу в регіон, який буде обрано пізніше, декілька разів протягом дії договору страхування. Тобто, наприклад, якщо дія договору передбачає один рік, то у випадку наявності 29 днів людина може виїжджати за кордон декілька разів і перебувати 5, плюс 10, плюс ще декілька днів, разом не більше 29 днів. Для того, щоб збільшити варіанти вибору страхових компаній, рекомендуємо ставити тут «Ні». Після цього необхідно визначити регіон перебування. Регіон вибрано нами, запропоновано для зручності подорожуючих. Наприклад, Європа, вона, звісно, передбачає всі країни Європи, в тому числі Польща, Угорщина, Німеччина і так далі, і так далі. Зверніть увагу, що на вартості полісу це не відображається. Тобто вся Європа коштує стільки ж, скільки одна країна Європи. Можна поставити весь світ. Тим не менше, для того, щоб перевірити, наприклад, по деяких країнах є виключення. Ми рекомендуємо по деяких країнах ставити саме цю країну, наприклад, Сполучені Штати Америки. Далі необхідно визначитися з метою поїздки. Найчастіше, в 90% випадків, достатньо відмітити туризм. Якщо ви збираєтеся займатися, наприклад, спортом активним або працювати, потрібно обрати варіант робота, активний туризм або спорт. Кількість туристів – це кількість людей, які з вами подорожують. Може бути в одному договорі страхування до 4 осіб. Потрібно визначити спочатку, який вік цих людей. Наприклад, ми вибираємо, що це два дорослих віком від 18 до 69 років.
І одна дитина віком до 18 років. Закриваємо це віконце. І бачимо, що в нашому випадку ми робимо наступний розрахунок. Це перебування з 10.08, 29 днів, мета поїздки туризм, кількість туристів троє і країна перебування Сполучені Штати Америки. Важливо далі відмітити, чи знаходиться застрахована особа на момент укладення договору в Україні. Може бути так в Україні, і це збільшує варіанти вибору, або вона знаходиться вже за кордоном, наприклад, в країні Європи. І потрібно натиснути «Розрахувати». Другий крок – вибір варіанту страхування. Програма розрахувала вартість під нашу ситуацію. Зверху написано, яка саме наша ситуація, дата поїздки з по, кількість осіб, напрямок поїздки, чи знаходяться ці люди застраховані в Україні і яка програма страхування. З верху донизу, по принципу від найдешевшого до найдорожчого варіанту, запропоновані варіанти страхування. На що тут необхідно звернути увагу? По-перше, тут зазначені клікабельні програми страхування. Тобто ще на етапі вибору страховки можна взяти і прочитати, що саме пропонується, що таке програма «Економ», «Стандарт», «Еліт» по кожній страховій компанії. Це перше. Друге важлива річ – це франшиза. Що таке франшиза? Франшиза може бути 100 євро, в деяких випадках 50 євро, може бути нульова. Франшиза – це частина збитку, який не відшкодовує страхова компанія при настанні страхової події. Тобто у випадку медичного страхування при зверненні до лікаря 100 євро в цьому випадку доведеться компенсувати з власної кишені. Якщо рахунок, наприклад, буде 400 євро, то 300 євро заплатить страхова компанія, а 100 заплатить страхувальник. У випадку нульової франшизи всю суму виплати компенсує страхова компанія. Звісно, для зручності наших клієнтів ми рекомендуємо вибір нульової франшизи. Далі нам необхідно обрати варіант. Ми рекомендуємо, звісно, обирати, вважаючи в тому числі розмір франшизи, найдешевший варіант. Всі страхові компанії, які присутні на нашому сайті, вже достатньо надійні і можна не турбуватися про їх можливість виплати. Третій крок – це заповнення даних. Власне, це введення персональних даних страхувальника, застрахованих для полісу. Хто такий страхувальник спочатку? Страхувальник – це та особа, яка укладає договір страхування. Застрахована особа – це та особа, на користь якої укладено договір страхування. Тобто страховий захист розповсюджується на застрахованих осіб. Наприклад, страхувальник не обов'язково може бути і застрахованим у випадку, коли дитина, наприклад, їде за кордон, Дитина до 18 років не може самостійно укладати договори страхування. Відповідно, батько або мати оформлюють як страхувальник договір страхування, де їх дитина виступає у ролі застрахованої особи. Які необхідно внести дані? Перше – це податковий номер або ідентифікаційний код. Якщо людина не має його, то потрібно натиснути на галочку «Податковий номер відсутній». Прізвище, ім'я заповнюється латиною, тобто латиницею це англійськими буквами. Дата народження кореспондує з податковим номером. Телефон – це українського оператора телефон. На цей номер на Viber надійде код підпису полісу. Електронна пошта – відповідна пошта, на яку надійде укладений договір страхування. Серія, дві літери, номер закордонного паспорту. Адреса проживання в Україні пишеться українською мовою на вибір або проживання, або реєстрація. Насправді це має значення. Далі можливо скопіювати дані страхувальника на застраховану особу, якщо людина самостійно на свою користь оформлює договір страхування. Після того вони тут проявляться. Далі необхідно заповнити по розрахунку, який був у нас на першому кроці, дані застрахованої особи номер 2 і застрахованої особи номер 3 по тому ж принципу, як було спочатку запропоновано. Після того ми можемо далі рухатися. Якщо людина хоче прибрати дані, заповнені по одній застрахованій, вона натискає на «Видалити особу». Якщо хоче додати нову, додати особу. Проте тут може бути варіанти, пов'язані з розрахунком на першому етапі. Якщо людина розрахувала по декількох кількості, наприклад, на трьох осіб, а тут заповнено на чотирьох, максимальна кількість в договорі, можуть бути варіанти. Після того необхідно натиснути на «Далі». Четвертий крок – це перевірка проєкту полісу і оплата. Після того, як ми заповнили всі дані, ми перейшли до наступного кроку. У нас є загальна сума до сплати, і у нас, зверніть увагу, з'явився поліс, проєкт полісу і оферта. Оферта – це умови страхування. Якщо ви перевірили поліс і все в порядку, ви можете отримувати код для підпису полісу. Зверніть увагу, що це все відбувається ще до моменту оплати за страхування. Натискаєте «Отримати СМС». Код надходить у Viber на телефон страхувальника, який зазначено в полісі. Зверніть увагу, що код може надійти в бізнес-чат Viber. Відповідно, це перший верхній рядок в Viber. Код знаходиться в форматі EUA і є 6 цифр. Наприклад, ми отримали його. Він надходить практично моментально, тобто не думайте, що це займає довгий період часу. Після того, як ми ввели 6 цифр коду EUA, ми натискаємо «Підписати».
І після того ми нарешті дійшли до передостаннього кроку – це оплата. Ви натискаєте на «Сплатити». Оплата відбувається за межами нашого сайту через платіжний сервіс найбільшого і державного приватбанку, який є в Україні. Тут є номер договору, є сума загальна і є для зручності варіанти сплати. Карткою, наприклад, можна відразу сплатити через Google Pay, Apple Pay або через Privat24, якщо є рахунок. Вводиться три реквізити: номер картки, термін дії і CVC-код. Ще раз звертаємо увагу, що ми не маємо відношення до цієї інформації. Вона конфіденційна і радимо нікому з нею не ділитися. Після оплати протягом 5 хвилин поліс надходить на електронну адресу, яка зазначена як адреса страхувальника. Сподіваємося, що ви переконалися, що медичне страхування – це необхідна річ при подорожі, а також її оформлення не займає багато часу і коштує відносно дешево. Гарного дня і вдалої подорожі!